Номер 14. Треба знайти суму чисел. Мабуть, будемо в стовпчик додавати числа. До числа 7364 треба додати двоцифрове число 29. То поставимо знак плюс і запишемо одинички під одиничками, а десятки під десятками. Підкреслимо горизонтальною лінією, це те саме, що знак дорівнює, і почнемо додавати з одиниць. 4 додати 9 – 13. Це двоцифрове число. Перша цифра 1 – це кількість десятків, запишемо її над десятками. А у числі 13 цифра 3 – це кількість одиниць. Запишемо під горизонтальною лінією під одиничками. Тепер додамо десятки. 1 додати 6 додати 2 – 9. 3 додати нічого, тобто 0 – 3, 7 додати 0 – 7. Наступний приклад 18532. Перший доданок, другий доданок 99. Кожну цифру в окремій клітинці пишемо. Починаємо додавати з одиниць. 2 додати 9 – 11. Записуємо отак. Число 11. 1 додати 3 додати 9. Додаємо десятки. Легше зробити отак. 1 додати 9 – 10, додати 3 – 13. Число 13 записуємо отак. Тепер додаємо сотні. 1 та 5 – 6. 8 додати 0 – 8, 1 додати нічого – 1. 18631. Отримали таку суму. До чотирицифрового числа треба додати трицифрове. Запишемо трицифрове число під першим доданком. І почнемо додавати з одиниць. 4 додати 9 – 13. Дві цифри в числі 13. Одинички пишемо над десятками, десятки пишемо над десятками, одинички пишемо під одиничками. Додаємо десятки. 9, додаємо сотні, додаємо тисячі. 7493. Таку суму отримали. Наступний приклад. До п'ятицифрового числа додаємо чотирицифрове. 4288. 4288 треба записати так, щоб одинички були під одиничками. І далі десятки під десятками і так далі. Додаємо одинички. 2 додати 8 – 10. Двоцифрове число. 1 додати 3 додати 8 – 12. 1 додати 5 додати 2 – 8. 8 додати 4 – 12.
1 додати 1 – 2. Наступний приклад. 25 008 перший доданок, а другий доданок трицифрове число 495. Підкреслюємо, починаємо додавати одинички. 13, двоцифрове число. Цифра десятків над десятками, цифра одиниць, що показує кількість одиниць під одиницями. 1 додати 9 – 10. 1 додати 4 – 5. 5 додати нічого – 5, 2 додати 0 – 2. 25 503. Останній приклад. 137 054 перший доданок, другий доданок чотирицифрове число 2354. 2354. Щоб не помилитися, можна починати з одиниць. Записати спочатку 4, тоді 5, тоді 3, тоді 2. 4 додати 4 – 8, 5 додати 5 – 10, 1 додати 3 – 4, 7 додати 2 – 9, 3, 1. Отримали 139 408. Це було дуже легко.